Всім буль-буль, з вами Кібербуль. Сьогодні я записую відео по Hearts of Steel знову. І знову я буду грати на танку. Відкриваємо ящик дня з припасами. Ну, знаєте, для вас я відкрию ті от ящики, що я збираю на новий танк. О, Динамо новий. Коротше. Танк Кракен. Знов, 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 я знаю. Всі, не всі очікували то. Ну, бачите, що в нас за бустери, супероріон, черга і швидкість більша. Зараз я буду акуратніше грати. Бачите. Просто дуже хочу набити більше набагато. Треба набити дев'ять тисяч, щоб мене відображало зразу. Це би було дуже класно, але це майже неможливо. І мене знову б'ють. п'ять ікс. Я думаю, цього досить буде, хоча б щоб... Надіюсь, мене відправлять далеко. Хоча б на п'ятсоте місце. Тому що там дають п'ять брилянтиків самоцвіти, що називають їх. Повільні патрони ще й включені, мені здається. Секунду, ще його вб'ємо. Ось. І все, вже четвертий, п'ятий, п'ять підряд вбив. Ех, шість підряд би було. То би було взагалі ідеально. Ну, ідеально ідеальним, але сталося як сталося. Капець, вже п'ять підряд. Зараз буде шість підряд. Та шість підряд. Я в шоці. шість підряд. То щось вже грандіозне. сім підряд. вісім підряд. дев'ять підряд. А ну до десяти дотягнемо. десять підряд. Скільки ще? одинадцять підряд. дванадцять підряд. тринадцять підряд. Я в шоці від себе вже. Дві тисячі очок. Просто то щось вже пограничне. То, мені здається, мене на п'ятсоте місце сто відсотків виведе. Але ніхто не зупиняється, постійно б'ють всі рекорди. І це тільки початок того, що сталося в нас. Ні, я думаю, я наберу чотири тисячі десь. Ну або п'ять тисяч.
Я програв. Навіть п'ятсотого місця не набрав. Ех-ех-ех. Чуть-чуть. Ще одна спроба мені дається. Це важко. Шкода, що я програв. Але нічого. Попробую зараз я побити рекорд той, що набрав. Мені дали цілих багато. Дві спроби. А дві спроби то вже не так мало. Це вже досить багато, тому що у мене ще є шанс. Шанс набрати дуже багато очок. Так, знову бонус величезний отримаю. Шість. Шість, шість, шість. Я йду просто на пролом зараз далі, поки вороги слабі, я можу набрати побільший бонус. І з цим бонусом просто пройти далі знов і отримати дуже багато. Так багато очок, щоб вийти на п'ятсоте місце. Я би хотів хоча б заробити п'ять самоцвітів, бо це єдиний конкурс, коли я можу заробити п'ять самоцвітів. Мені здається, якщо я зароблю п'ять самоцвітів, це буде дуже класно. А ще й добре мені. Скоріше зможу відкривати ті скрині легендарні, бо вони дорогущі, капець. Ех, вже підряд знищених робити майже неможливо. Ма, але майже не рахується. Хто знає, звідки я це взяв, напишіть мені. Байт на коментарі. Ех, ех, ех. Рекорд Піно вісімдесят два. тринадцять тисяч. Просто у мене питання як? Але якщо б він мені відповів, мені цікаво. Ну я на перше місце точно не встану. Ніде. Чотири підряд. сто п'ятдесят аж. Солідно. Поб'ю рекорд. Якщо б я набрав чотири тисячі, то мені здається, я б попав в топ п'ятсот сто відсотків вже.
Бо не може в топ п'ятсот, там було в топ п'ятсот тридцять чотири мені показувало. Ну або ще скількись там, я не дивився добре. Дуже не хочу я зараз програвати. два ікс. Це супер. Це просто ідеально. два ікс. То ідеально. Секунду, візьмемо щит. три ікс. чотири ікс. п'ять ікс. Ну, все. То. Ну, їм вже не пережити того так просто. п'ять ікс то вже не, не вижити так просто. Я не знаю, чи я рекорд побив. Хоча надіюсь, що побив. Бо буде обідно, якщо я не побив ще рекорд. Угу. Секунду, його зараз підкине. Блін, а не підкинуло, а шкода. Мені треба їх тормозити, бо вони можуть і вбити вже. І, попро-, і просто вбити легко, мене можуть вбити вже. Дивіться, зараз накидаємо в одне місце колів тих. Я їх просто на одному місці зараз постараюсь тримати. У мене то більш-менш виходить. Навіть когось вбив. Зараз два ікс утримав. У-ху-ху-ху-ху. А от, ну два ікс просто, я радий вже. Ого, я їх відкинув далеко вже. Секунду. Капець. Того я вже вбив. Тому ще недовго лишилося. Довго. Якщо б я побив рекорд, це би було супер. Але я його сто відсотків вже не поб'ю, бо це... Дивіться, куди я зайшов, вороги майже не вбиваються. Хоча я встав на дуже класну позицію. На ній вороги мене просто не чіпають. Та ще я їх пошкоджую нормально. Ех. Ще й два ікс утримав. А то вже не так і погано. Точніше, то дуже добре, враховуючи та, наскільки сильні вороги. А на секунду проїдуся по ньому суперударом. Суперудар там вже нічого не зробив. Щит відключили.
Шкода, що щит відключили. А так той щит мені помагав. Секунду, ми його просто зараз не пустимо. Ну, ну, і моя смерть прийшла. Бо я його сто відсотків не вб'ю. Секунду, а якщо я підлечу, то він мене не задамажить. Ну, а тепер задамажить. Рекорд. Чуть-чуть до рекорду не дістало. Реклама. п'ятсот п'ятдесят дев'яте місце. Угу. Не зараз. Ого. Що я тут вже заробив? Багато всього. Нападаємо на найсильнішого гравця. Шість. До речі, в мене є свій клан в грі. Клан називається Буль. Такі от три кулі і червоний водок. Найкращий тут хто? Про. А тут можна подивитися? В онлайні. Хто тут та був в онлайні? Одну годину. Та, я його повишаю до офіцера, він... Він грає, він активний, а той... Виганяти. Коротше, хто був менше, більше ста днів, того виганяю. Андрій. Вигнати. Мій, мого дядька виганяю. Того ота лишити. Тойота виганяємо. Вигнати. чотириста днів рік тому був той. Ну, поки хай буде. Даю вам двадцять п'ять днів, щоб грати. Ну, тя вигнати. Ні-ні-ні-ні. Із того вота вигнати. Вибачаюсь, кого виганяю. Ну, і вигнати. Ось, коротше, мій клан. Підрихтував клан. Всім